Слава Україні! Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Шановне товариство, брати і сестри українці, я хотів би нагадати нам усім, з чого починалася Революція Гідності. Чому українці вийшли на майдани протестувати проти цієї влади? І які завдання ми всі разом, ті, які об'єдналися проти режиму Януковича, ставили перед собою? Ми перед собою поставили три найважніших завдання. Перед тим, як брати на себе відповідальність, кликати людей на вулиці і розуміти, на що ми йдемо. Перше завдання, яке ставили перед собою «Батьківщина», «Свобода», «Удар» і інші політичні сили і громадські організації, які об'єдналися в одне єдине ціле, це було повалити режим, і це було зроблено. Друге завдання, яке ми ставили – ліквідувати наслідки правління режиму Януковича, не допустити ні в якому випадку реваншу диктатури і розпочати реальні докорінні зміни на краще. Виконавши перше завдання, ми маємо розуміти, що інші завдання ще далеко не виконані. І сьогодні ми живемо в умовах, коли ми маємо протидію на двох фронтах. Зовнішній фронт, видимий ворог, окупант, Росія, Кремль, путінський режим. Скільки часу «Свобода» раніше говорила про те, що з Росією не можна так розмовляти, як розмовляла Україна, що треба було готуватися до протистояння, треба було не допустити агентуру у владі. Але, на превеликий жаль, тоді голос «Свободи» не дослухались. У нас є внутрішній ворог. Досі державний механізм активно працює на Росію. Що говорити, якщо Укроборонпром до цього часу виконує замовлення Росії, і вона, очевидно, буде використовувати ті замовлення у війни проти України. В нас не проведена люстрація, в нас далі залишається агентура при владі. В нас ситуація є критичною, тому що опоненти політичні, Партія регіонів, яка до цього часу не відмилася від тої крові людей, які вийшли на вулиці, вона далі веде деструктивну політику. Ви зверніть увагу, кожного разу те, що озвучує Партія регіонів, через кілька днів говорить Кремль. Партія регіонів сьогодні говорить про ті речі, які нині заявляє Путін.
Що вони хочуть? І ми про це вже так само раніше говорили і попереджали. Яка мотивація, яка мета сьогодні Росії? Їх не цікавить тільки Крим. Їм потрібна федералізація, розкол України. Їм потрібно введення другої державної мови російської. Їм потрібно напостійно залишати тут свої війська. Їм потрібно відродження, зрештою, тут в парламенті так званої ширки. Це саме вони сьогодні наполягають, щоб представники Партії регіонів увійшли в нове керівництво української держави, в новий уряд. Їм потрібне подвійне громадянство. Їм потрібно далі, щоб Україна знаходилася під їхнім геополітичним, економічним і іншими впливами. Ще в березні дві тисячі п'ятого року, будучи народним депутатом України, від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» я реєстрував закон про люстрацію і вимагав оприлюднення списків агентів ка ге бе ес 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 ер, які перебували або перебувають на державних посадах в Україні. І сьогодні це питання є надактуальним. Сьогодні списки московської агентури у державній владі, а також в війську, а також в силових структурах мають бути публічними і відомими. І я хочу звернутися нині до представників більшості, до представників нашої коаліції. Шановні побратими, я хочу вам нагадати про ці завдання. Я хочу вам нагадати, що протягом півтора року Партія регіонів робила все, щоб нас з вами розколоти. Але їм цього не вдалося. Ми з вами були одним цілим. Ми з вами були цементом. І саме це нам допомогло вивести людей на вулиці і перемогти в Революції Гідності. Але також хочу звернути вашу увагу, що вони далі працюють по тому самому сценарію, щоб нас розколоти. І якщо вони нас розколять, не буде тоді докорінних змін. Тоді вони якраз і хочуть це зробити, щоб повернутися знов до влади, щоб організувати реванш. Будьте пильними, не піддавайтеся на ці провокації. Президентські вибори, кар'єри і інше – це, вибачте, будь ласка, сьогодні не...
Дайте можливість завершити виступ.
Це, товариство, сьогодні не основне. Основне – триматися єдиної лінії, української патріотичної лінії і довести розпочату справу до перемоги, до звитяги, про яку ми з вами говорили, ідучи пліч-опліч у боротьбі. Не забувайте тих трьох місяців спільної боротьби. Забудьте про свої сьогоднішні амбіції і давайте разом залишимося тим цементом. Отоді ми переможемо. І тоді українське суспільство оцінить цей крок. Слава Україні!